Працюють магазини, аптеки, видається гуманітарна допомога. Добропілля продовжує жити звичайним життям. Проте чи не щодня тут мешканці чують відлуння прильотів, а звуки сирен стали уже замість будильника. Водопостачання та відключення світла у Добропіллі, як і скрізь, стали для мешканців проблемними питаннями.
Які проблеми в Добропіллі? Проблем багато в Добропіллі є. Наприклад, е, вода, электричество, це ж все ж, це все проблема на сьогоднішній день. Вода, вода, вода ж у нас по розписанню. Води немає. Вода утром тільки вечором є.
Страшно, не евакуємося, бо не хочемо покидати Добропілля. Уже ми раз поїхали і вернулися. Гучно, звісно, страшно, ждемо, поки буде мир. Та ну ніяких вроді, ну а що, адміністрація старається, ми виживаємо, у магазинах все є. Ну, це добре, як сказати. То тільки погано, що оце прийшли до нас рашисти оці.
Евакуюватися чи ні – сьогодні найактуальніше питання для добропільчан. Дехто, вже переживши гіркий досвід евакуації, виїжджати не хоче, а хтось каже, що ще трохи у рідному місті пожити можна.
Мы один раз уезжали, что были за всю жизнь накоплены гроши, за три месяца не стало. Все, извиняйте, пожалуйста, нет. Мы со своего места никуда не поедем. Что будет, то и будет.
Виїжджати поки ні, яка ще не придавило. Ну, ми їздили, вже виїжджали. Якщо виїжджати треба, то треба з собою брати менших друзей. І куди, не знаю. Повернулись. Ну, треба було ще не виїжджати, якщо чесно. А повернулися, тому що дом є дом, і приїхали дома, віддихається хорошо. А там все чуже. Є виїжджають, ну, не знаю, якщо б спати десь у школі, у кожного свої обстоятельства, і на старість не хочеться покидати свою домівку.
Насчет эвакуации тоже сложно сказать. Надеемся на лучшее. Дай Бог, що буде добре, що наші воїни захищають нас. Дай Бог їм здоров'я. Бажаємо їм щастя, здоров'я, їм сім'ям. Проблеми, ну, які проблеми зараз? Проблем таких поки немає.
Життя йде своїм, казати, своїм чередом. Люд- Люди занепокоєні ситуація, яка в нас сложилась. Ну, ми вже цю ситуацію знаємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому пройшли всі стадії. Думаємо, що війна скоро закінчиться з нашою перемогою. Слава Україні!
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з Добропілля спеціально для телебачення «Капрі».